Сьогодні дуже сонячний день, і це дуже добре, це дуже класно і все добре. Але, на жаль, зараз в світі всюди є велика біда, звичайно, в Україні. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про ще одну біду, яка зараз відбувається в Канаді. І це одна, фактично, найбільша така пожежа, найбільші такі е, лісові пожежі в історії Канади. І це просто треба вам розповісти, бо зараз тут просто жах, що робиться. В Едмонтон стільки людей втікає від цієї пожежі. Я думаю, що це така тема, яка, можливо, буде цікава послухати і взагалі проведемо дискусію, чому так багато зараз всіх цих пожеж є в світі і що відбувається. Друзі, дуже велика кількість вас дивляться мене, не підписуючись на канал. Я, звичайно, від щирого серця вам вдячний за те, що ви дивитеся, за те, що ви натискаєте на моє відео і вам завжди цікаво подивитися. Я знаю, що багато з вас не є зареєстрованими на Ютубі, але якщо б кожен з вас підписався, якщо б кожен з вас підтримав би україномовний контент, то цей канал би виріс вже давно би до ста тисяч підписників і дав би мені змогу ще більше і більше створювати різного хорошого українського контенту. Тому, якщо ви можете, буду дуже вдячний, якщо ви любите е, мене і те, що я роблю, і хочете мене підтримати, то підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. Я буду дуже-дуже сильно вам всім вдячний. Перед тим, як ми почнемо, хочу е, нагадати, що ви, може, хто мене дивився в останніх пару відео, ви бачили, що я е, оголосив не сам збір, але я поширив збір на коптер, і люди назбирали гроші, купили вже коптер, я пока-, показав звіт, все як має бути, і тепер е, потрібно хлопцям маскові сітки. І буквально там ці маскові сітки коштують щось двадцять тисяч гривень за пару штук, чи я не знаю, скільки вони там штук точно їм потрібно, але вони хочуть назбирати біля двадцяти тисяч плюс гривень, і якщо ви можете, допоможіть, я залишу монобанк в описі під відео, також прикріплю це в коментарях і будемо допомагати нашим хлопцям, як то кажуть, здобувати перемогу. Мене також дуже і дуже сильно цікавить ваша думка. Що ви думаєте, чому в світі, чому в Канаді, чому взагалі всюди по світу стільки багато пожеж? Що відбувається? Напишіть в коментарях, поділіться своєю думкою. Почну я з того, що, напевно, багато з вас вже чули, що острів Мауї, який знаходиться в, ну, в Гавайському штаті, тобто на Гаваях, там один з островів гавайських, майже згорів пару містечок на цьому острові і згоріла Лахайна. Лахайна — це є дуже таке було історичне містечко, там було дуже таке багато історичних різних будинків і взагалі дуже прекрасне, гарне містечко, де багато туристів приїжджало і багато людей жили.
І собі, як то кажуть, насолоджувалися життям. І Лахайна повністю згоріла. Ви собі навіть не можете уявити, наскільки вона згоріла і що сталося. Там повністю все місто знищено. І тепер е, вони говорять, що вони хочуть збудувати високо, високоповерхівки там. Повністю все, звісно, треба відбудовувати, але тепер всі ці інвестори з великими грошима приходять і говорять, що давайте все будемо відбудувати, давайте будемо е, більше і більше ще туристів туди, як то кажуть, притягувати. А ці всі бідні люди, які живуть на Гавайських островах, вони дуже і дуже е, злі, тому що всі ці туристи, які приїжджають, вони їм псують їхній власний дім. І ми, як українці, прекрасно розуміємо, як це виглядає. І їхнє історичний, історичне їхнє містечко взагалі не буде більше відбудовано. І тепер е, уряд е, Америки запропонував сімсот доларів американських на те, щоб відбудовувати їхні домівки. І це дуже смішні гроші. Це взагалі е, на Гаваях взагалі неможливо за ці гроші навіть нормально прохарчуватися цілий місяць, а вже говорити про якусь відбудову будинків, то взагалі немає сенсу. І це дійсно велика проблема, тому що тепер ці всі інвестори хочуть забудувати це місто і створити там бізнес і гроші. Тому в мене взагалі якась така думка була, що в мене таке враження, що це ніби як люди якісь підпалюють, спеціально все це роблять для того, щоб е, змінити щось, для того, щоб ще більше і більше грошей заробляти. І це дійсно дуже-дуже страшно, дуже погано. І надіюся, що це не так, можливо, це просто так вийшло, але не може просто так легко місто повністю все згоріти. Я, до речі, цим містом проходився і знімав там цікавий відеоролик про різницю між Канадою і Сполученими Штатами Америки. Я цей відеоролик також прикріплю в описі під відео. Якщо вам цікаво просто пройтися і побачити, можна так сказати, останній раз це прекрасне містечко Лахайна, яке колись було в штаті Гаваї. І просто для себе навіть самий відеоролик досить такий цікавий. Я там провів таку дискусію про різницю дійсно таку між Канадою і Сполученими Штатами Америки. А тепер давайте поговоримо про те, що зараз відбувається в Канаді. Це є найбільше, найгірше літо в історії Канади по лісових пожежах. І справді їм треба було аж цілу таблицю збільшити, щоб показати, наскільки ці пожежі збільшилися, наскільки все е, зіпсулося. І багато з вас ви чули про пожежі, які були недалеко від Едмонтона на початку літа, і тепер е, є дуже і дуже велика біда, і відбувається дуже велика пожежа зараз в столиці Northwest Territories, в місті Yellowknife. І це місто буквально в кілометрах від того, щоб повністю може згоріти. І зараз евакуюють повністю все місто евакуюють. Ви собі уявіть, столицю Northwest Territories, ціле місто просто евакуюють. І там є тільки одна траса, яка виводить з цього міста. Тобто, якщо люди не евакуюються е, сьогодні до п'ятниці, то фактично вони не зможуть втекти звідти, і треба буде надіятися на те, що якісь вертольоти ще зможуть е, допомогти якось і витягнути людей. Але в більшості фактично всі люди повинні е, покинути місто і встигнути вчасно. І якщо нічого не зміниться, якщо нічого зовсім не зміниться, не почне падати дощ, не, не зміниться вітер е, взагалі, то це місто може повністю згоріти. І це просто жах, це просто жахливий жах. Ці пожежі зараз відбуваються на півночі. І на півночі є таке маленьке селище, можна так сказати, може містечко на ім'я Enterprise. І Enterprise пару днів тому повністю згорів, там вже взагалі нічого нема. І, можливо, колись ви чули, що два роки тому в Британській Колумбії було дуже страшна, страшна пожежа, яка знищила повністю містечко Литон, Литон бі сі, повністю є знищеним, і тепер вони навіть його не будуть відбудовувати, тому що не виділяють взагалі коштів на те, щоб відбудувати це містечко. І це дійсно дуже велика трагедія, особливо для людей, які жили там, які мають великі якісь спогади в тих містах. І зараз це взагалі страшно, тому що містечко Гей-Ривер також на півночі, Форт Смит на півночі евакуювали повністю, і, і вогонь горить, люди втрачають свої хати, люди втрачають свої машини, люди втрачають всі свої речі, які вони е, мали і за все своє життя. Це дійсно дивує і вражає, що робиться в світі, що зараз робиться таке в світі. І Yellowknife – це взагалі е, найбільше північне місто в, взагалі в світі по такій кількості людей, там двадцять тисяч плюс населення. Там, до речі, дуже дорога нерухомість, і там е, багато є золота, і це її називають столицею золо, північної, північна столиця золота, тому що там багато золота, там багато людей туди їздять спеціально, щоб працювати в різних, е, в різних е, сферах. Також е, там дуже розвинуто е, в загальному е, туризм, також люди туди їздять часто, там досить така, знаєте, природа така конкретна. І багато людей зараз їдуть прямо в Едмонтон, і на вихідні буде дуже багато людей, бо всі їдуть в Альберту, в Едмонтон з Yellowknife, ви собі просто уявіть. І це дуже страшно, там люди говорять взагалі, що, що вони будуть робити, їхні хати повністю е, треба лишати, вони переживають, може якісь мародери ще залишаться. Це просто жах, і це величезна пожежа, величезна проблема. Пожежники не можуть взяти під контроль зовсім ці, ці пожежі, вони просто величезні. Люди з, з Африки приїжджають, пожежники нам допомагати, зі всього світу.
І, і це дуже страшно, я не знаю, це просто дуже велика біда, і скільки природи, скільки тварин, скільки всього цього нищиться, що займе роки, роки, щоб відбудуватися, виростити знов. Я дуже, чесно, в мене таке враження, що то хтось підпалює, що це спеціально всі ці пожежі робляться, щоб так, із-за того, що після коронавірусу багато людей втратили роботи, багато людей взагалі не можуть собі дозволити нормально продукти купляти, ця інфляція страшенна в світі. Куди ми котимося, що робиться в світі, я навіть не знаю. Але надіюся, що вам ця інформація сподобалася, і я вам трошки розповів, що зараз на даний момент робиться. І якщо вас цікавити буде таке більше про цю інформацію, то я можу ще потім зробити один відеоролик пізніше і розкажу вам, як все цим закінчилося. Бо це справді дуже і дуже е, велика зараз на даний момент проблема в Канаді. А вам бажаю всього самого найкращого, мирного неба над нашою улюбленою Україною і саме головне здоров'я, друзі мої. Побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх відеороликах.